Вітаю вас на каналі смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні топимо смалець. Страви з смальцю зараз як ніколи актуальні, тож думаю, і подібне відео стане для когось корисним. Отже, беремося до праці. Нам потрібно сало. Сало може бути як з м'ясною прослойкою, як у мене, так і без неї. Сало можна брати і куди товстіше. Із сала потрібно зняти шкірку. Якщо вона не здирається просто руками, то зрізаємо її обережненько ножем, так як я роблю на відео. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Підтримайте україномовний контент, бо наразі це як ніколи важливо. Сало стараємось нарізати більш-менш однаковими шматочками. Я нарізаю доволі дрібними, так смалець витоплюється краще і швидше, але можна нарізати і трошки більшими. Ось так в результаті виглядає шматок нарізаного сала. Поміщаю сало в холодну сковорідку або ж казанок і лише після того ставлю на вогонь трошки нижче середнього. Топлю смалець я завжди під кришкою. Час від часу сало перемішуємо. Ще раз наголошу на тому, що шкварки не повинні горіти і вогонь повинен бути невеликим. Іначе смалець після застигання вийде не білого кольору. Витоплюйте шкварки настільки, наскільки вважаєте за потрібне. Я витоплювала їх не до абсолютного кінця, адже хотіла, щоб вони залишились ніжними і використати їх для вареників. Шкварки виймаємо із смальцю. Якщо плануєте довго зберігати смалець, то злегка його підсоліть. Додайте буквально одну-дві дрібки солі. Зберігати смалець я буду у скляній тарі. Щоб смалець був без осаду, наливаю його через ситечко. У банки при бажанні можна помістити і шкварки, але я планую використовувати смалець для випічки, тож цього не роблю. Для кращого зберігання наливаємо смалець під саму кришку. Накриваємо щільною кришкою і відправляємо в холод. Ну от і все, смалець готовий. Надіюсь, відео було корисним і все буде Україна!